Целый дом. Целый дом сгорел. И вот там попал снаряд.
Я побачила світлини в інтернеті, що в них немає чого, ну, нема що їсти. І я перестала їсти сама. Це було на Пасху. Я не могла їсти майже. І я написала, що, що я не їм. Він написав мені, а я, я йому відповіла, що я не можу їсти. А він мені написав: та ти собі не уявляєш, як тут смачно, тут стільки смаколиків, ми тут... Я ж, а я кажу, ну я знаю, що у вас там окрім каші цієї нічого немає. А він каже, та ми тут з цієї каші такі смаколики робимо, що ти там зі своїми там цими сушами. Найважчий день були, був п'ятнадцятого травня в мене, коли я взагалі, ну я вже тоді там вже не їсти, не пити не могла, не спати, і мені здавалося, що їх турки заберуть. І тоді вже їх, ну, їх бомбили, вона таке, ну, що вона ж противобункерна, то там все сипалось, і хлопці, кожен день багато хлопців помирали. Ось, і це був такий відчай. Я п'ятнадцятого травня прокинулась зранку, і в мене був такий відчай, що я навіть не хотіла вставати з кроваті. І, і півдня, ну, це було як зомбі життя. І коли сказали, що вони виходять в полон, насправді, чесно кажучи, я зраділа. Тому що це було хоча б якесь сподівання на те, що вони, ну, що вони залишаться живі. Мій чоловік там ще був в групі в пошуку їжі по заводу. Ну, тобто він там наверху постійно ці лазив там і А, <clears throat> ці фосфорні бомби на них сипали. Ну, це просто жесть був. І це був дійсно, а, ну, як, це дійсно був такий шанс на життя. Був і, і, і залишається таким. Хоча, хоча дуже багато наших хлопців досі знаходиться у полоні, але ми їх дуже чекаємо, дуже. Тому що я вірю, що вони повернуться. Він вийшов останньою групою двадцятого травня, ну, коли виходили командири всі. Коли був вибух в Оленівці, він в той день зателефонував мені і сказав, що він живий. Зв'язок був настільки поганий, що це ледве було чуть, що то його голос, і що він там мені там щось там, щось там каже, ну, хоча б я від, ну, почула його голос, зрозуміла, що він живий. Ну, спочатку я важко переживала. А чоловік мені, до речі, коли вони виходили, він мені написав, що він повернеться через три-чотири місяці. І сказав, що давай, ти там мене чекай, я скоро повернуся. А потім я зібралася з силами і просто, по-перше, діти. Ну, діти дивляться, дочка взагалі не спала. Дочка просто схудла, вона і так худенька, схудла до такого, що в неї ось такі очі були, ось такі щочки, вона зеленого кольору. Сама захворіла, потім поняла, ну, зрозуміла, що так не можна. І, і ну, просто ми на той час знімали там іншу квартиру. І просто я почала як-то вити, вити нове <laughs> гнездечко. Почала готуватися що к тому, до того, що повернеться чоловік. По-перше, думаю, треба купити йому речі. Нема, нема ж речей, все ж в Маріуполі залишилось. Я почала готуватися, пішла в спортзал. Взагалі-то я обожнюю йогу і зараз займаюся йогою, але ж на той час я розуміла, що мені для того, щоб нормалізувати свій стан, треба потужні фізичні вправи. По-перше, для того, щоб була така мощна е, Усталость, <laughs> і, і, по-друге, для того, щоб, ну, просто і спати нормально, тому що коли тіло, воно <laughs> вдалко втомилося, так, ти і спиш нормально, хоча б спиш, хоча б там чотири години повноцінних, тому що нервова система на той час вже працювала дуже погано. Почала дуже багато читати психологію і почала слухати психологів про те, як поводитися з чоловіком, який повернувся з полону. Ну, тобто я намагалася переключити увагу від себе на нього. Ну, тобто, як я буду, що я буду робити. І е, потрапила на одне <laughs> відео, в якому психолог сказав, що, ну, по-перше, ви повинні розуміти, що ви будете опорою для чоловіка, коли він повернеться. І я подивилася на, на себе в дзеркало, думаю, от це, оце я опора, така собі <laughs> ніяка. Думаю, щось треба з цим робити. Тобто ми намагалися е, займатися постійно е, якимись справами. Тобто знаходили собі постійно якісь справи. Дочка поступила в університет, там щось там малий там пішов на бокс. Там. Ну, тобто я намагалася зайняти себе максимум.
І дітей.
Так, і дітей. Мама приїхала моя із Маріуполя на той час, також допомога їй потрібно було операцію зробити. Ну, тобто я так все намагалася переключитись від себе. І, е, окрім того, я постійно розмовляла з чоловіком. Я прокидалася, дивлюся на фото і кажу: добрий ранок, коханий мій, ми тебе чекаємо. Нехай в тебе день буде легше, наскільки це можливо. І він каже, що він це відчував. двадцять першого вересня його обміняли. Це був, була дев'ята вечора. Він спочатку зателефонував, а якось там нас чомусь не зв'язало. І він зателефонував мамі, це тільки їх, як тільки їх обміняли.
І зателефонувала мені мама в дев'ятій годині. Я дивлюся, мама телефонує, думаю, Боже, що трапилось? Ну, якось так не, незвично в дев'ятій годині, щоб мама телефонувала. І я <laughs> подимаю слухавку, Боже, в мене аж мурашки досі йдуть. І мама каже, кричить: Оксана, быстро тебе Сережа звонит, ты чего трубку не берешь? Я этот телефон <laughs> так, как это, кто мне нету звонка. І потім він одразу перетелефонував мені знову. Ой, це було, звісно, він там десь там дві хвилини, там тридцять секунд він сказав, що я тобі пізніше. А дівчата наші на той час вже приготували, ну, ми вже зна-, готувалися до обмінів і робили такі рюкзачки для тих хлопців, які повертаються, щоб одразу їм там була і спідня білизна, і носочки, і телефон, ну, якісь там засоби гігієни, щоб людина, ну, хоча б там такі, так, так. І, і я знала, що він зараз йому видадуть цей рюкзачок, а до, у нас ще, ще в мене моя подружка, вона, вона їздить завжди, наші жінки зі сталі їздять на всі обміни, які відбуваються. На жаль, їх давно, вже дуже давно не було, чекаємо. Ось, і я їй телефоную, кажу, а, Наташа, там десь <laughs> чоловік, вона всіх шукає його, а їх е, бороду збрили ж їм, то <laughs> вона його не впізнала одразу. Мій чоловік схуд на тридцять кілограмів. Так, їх же ж там в Оленівці не кормили взагалі, майже. Там кормили настільки, наскільки, щоб людина не вмерла. Перший раз я його зустріла, приїхавши до нього в ре-, в реабілітаційний центр, в реабілітаційний центр. О. Ось, і на півгодинки їх вип-, його випустили <laughs> побачити з сім'єю. А, і він так соромився своєї зовнішності, якось він так не хотів, так, так, дуже стриманий. Ну, він взагалі такий стриманий чоловік, а тоді ще, ще було ще більше стриманий. І <laughs> я пам'ятаю, ми привезли йому хот-дог, купили, а він так його їв, їв, як ховав. Я це помітила. Він каже, зараз ще не було такого. <laughs> <laughs> Але я це пам'ятаю. Взагалі просто у захваті від того, який мій чоловік, який він сильний духом. Ну, я на нього постійно дивлюся і такий беру собі приклад, тому що я, ну, я така більш слабка людина в цьому плані. Він дуже організований, такий, постійно знає, що йому треба робити, коли. Ми сподіваємося на те, що у нас буде великий будинок. Ми хочемо власне господарство. Я хочу взагалі там як міні-готель зробити для відпочиваючих, для людей, які бажають відпочити від міста. Десь біля міста, щоб це недалеко було, готувати авторські страви для людей. І, а чоловік дуже хоче контактний зоопарк для того, щоб, щоб дітки приїжджали, він обожнює твариночок. І ми дуже сподіваємося, що наша мрія здійсниться і Всесвіт нам <laughs> допоможе якось це зробити. Хоча ми зараз не розуміємо, як це буде поки що, але якось повинно бути.